Колеса спущені, мотузок лоп, пружина стартера лопла, прийшлося взагалі зняти. А саме головне, що пружину я поклав настільки видному надійному місці, що мені її тепер ніколи не знайти. Доведеться шукати і замовляти нову. Доброго дня та мирного світлого неба усім добрим людям. Колеса накачаю, мотузок поки що буду намотувати і заводити на шків. Пружину замовлю. Але хочу поділитися ще одною дивиною. Подивіться, який тут карбюратор стоїть. Поставив його брат, тому що рідний не заводився, ремонтувати не було коли. І він взяв те, що в нього було. Фільтр з мочалки прицепив. Звичайно, дуже ненадійно. Цікаво, а що ж це за карбюратор? Логіка підказала, що коробка може бути там, де старий карбюратор. Так, ну ось знайшов коробку з старим карбюратором. Да, ось він. Так, куча ключів. Ключі нам не потрібні. Рідній КМБ-5. Він, звичайно, примхливий в роботі. Особливо для тих, хто не має ні опиту і взагалі не знайомий з цією справою. Так, і ось тут повинна десь бути модель. Зразу говорю вам, це не реклама. Це реклама, скоріше всього, людині, яка вміє знаходити вихід в самих скрутних становищах. Для двигунів внутрішнього згоряння потужністю від 11 до 15 кінських сил. Так, ну що ж, поближче познайомимося. Газовий модуль, він, звичайно, тут не потрібний. Але я думаю, якби був час, то брат би і присобачив би і газовий балон до нього. Зробив на скору руку переходник.
Ну, регулятор обертів, звичайно, відсутній тут. Трубка теж знята. І такий собі фільтр, можна сказати, ніякий. Газ регулювався ось цією ручкою. Ну, ход, звичайно, ніякий. Мінімальний. Можливо, і фатали його. Адже карбюратор на 12 кінських сил, а тут всього 4,5. А зараз я займуся тим, що трошки дороблю його, щоб все-таки було якось удобніше працювати і надійніше. Ось я вже успів зробити з уголка ось такий кронштейн. Сюди буде прикручуватися, проводитись цей тросик, щоб він міг відкривати заслонку більш-менш нормально. Буде проходити через оцей отвір. Сюди я зробив гашетку. Ось таку. Теж поставиться і буде підгазовуватися. Тросик буде цеплятися в якийсь одний з отворів. І зробив, щоб більш-менш класно прижимало, фланець. Як він. Попробую щось покращити. І так, приварганив я фільтр, наче підсніжник якийсь, чи що воно тут із поролонової мочалки. <laughs> Це смішно. Я не знаю, для чого я це роблю. І тут же згадую, не бійся, що не вийде, бійся, що не попробуєш. Ну добре, достатньо лірики. Будемо пробувати заводити. Так, особливості заводки. Мотоблока Нева з установленим на нього газово-бензиновим карбюратором для двигунів на 12 кінських сил. Так, тут он включено. Закриваємо воздушну заслонку. Так, тут більше вроді ніде нічого не потрібно. Так, кран відкритий. Буду пробувати смикати. Після того, як заведеться, потрібно зразу відкрити воздушну заслонку.
Угу. Угу. No. Капець. Майже. Давай. Вперед! Капець. Після моїх марних зусиль завести мотоблок він не завівся. Я почав шукати причини. По-перше, я зрозумів накінець-то. Накінець-то зрозумів, що ця підколка це зовсім не фільтр. І мотоблок працював лише тому, що та мочалка взагалі не відігравала ніякої ролі для нього. Тобто він працював як все одно, що без фільтру. По-друге, я побачив, що кругом були зазори. Оцей перехідник кругом завалені краї. По-третє, не знаю, чи я вже повредив прокладку, чи вона й така була. Ну, у всякому случаї, сифони воздух по-любому там. І так я розібрав майже весь мотор. І подумав я, а чому ж сюди не поставити його рідний воздухан, ось цей. Для цього знову потрібно перехідник. Ну, везе дуракам. Знайшов у себе в гаражі трубу. Майже точно там десятки не співпадають, так точно ж такого діаметра. І почав городити перехідник. Відрізав трубу і до того фланця желізного надійного почав доварювати. Ось так приблизно попритирав. Не думаю, що ця тонесенька прокладка могла компенсувати такі щелі. Ну, ось це чудо в знятому вигляді. І для газу, і для бензину. Просто раді експерименту побачу, з чим це все кончиться.
Стандарт Японії. Ну, зараз трошки я його підкоректую під стандарти України. Надіюсь, все буде окей. Так, ну перехідник, звісно, що мама не горюй получився. Так, зварганив якусь прокладочку. І зараз попробую це зліпити до кучі. Пробую ставити його рідний воздухан. Став як <laughs> дійсно як рідний. І я вже вирішив якось соєдинити вже ці шланги, попробувати. Знайшов, не хочу поки що різати. Побачу, чи він взагалі заведеться. Поки що так. А там вже буде видно. О, хоч приблизно. Так, ну все готово. І хочеться вірити в чудо. І реально розум, ну, розуміє, що це щось, ну, не то. Ну, добре. Так. Бензин есть. Господи благослови.